Жив був колись собі молодий рибалка. І всім на диво чудово грав на сопілці. Хто його почує, не зрушить з місця, доки не дослухає. А хлопець візьме, бува, зі собою сопілку в море та й виводить при місяці перегарні мелодії. То ти рибалка чи музика? Часто питали його. І рибалка, і музика, відповів той. Хіба одне одному вадить? Якось уранці взяв рибалка сіть і сопілку та й поплив до високої скелі, що одна однісінька височіла над водою далеко від берега. Довго сидів на голому камені, милуючись нескінченним танцем хвиль. І сяйнула нараз йому думка: ну ж бо заграю, може, риба заслухається, може, заворожить її моя сопілка. І вийде вона з моря на камінь, тоді мені і тільки й діла, що позбирати її в кошик, не треба буде морочитися з сіткою. Бачить рибалка, нічого не виходить, поклав у сопілку, взяв сіть. А як почав утягати сіть, одразу відчув, що там повно риби. І повибирав, і бідолашна риба забилася на березі. Ти, рибко, танцюй уже скільки хочеш, уже це тобі не допоможе. А тоді, як я грав, це б тобі ще й як допомогло, рибонька.